Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Та навіть якщо ні, все одно хай надія наша і довіра наша буде на Бога. Навіть якщо ми не можемо заспівати так, як Аня, від цього хай віра наша не зменшується. Ми будемо співати так, як вміємо, так, як можемо. Ми маємо молитовне служіння, і молитви бувають різні. Які бувають молитви? Ну, це я задаю питання, скажіть. Подячні молитви, прохання, благання, тихі, гучні, короткі, довгі, актуальні, традиційні. Ну, ні, не. Молитви бувають різні, да. Бувають прохання, ми просимо, дякуємо, духом, розумом молимось. От, буває молитви, які потрібні нам, коли наш дух в молитві єднається з Духом Божим, і тоді наше серце очищається. Ми пізнаємо Його, який Він є. Не просто, ну, якби це слово, а як буква. Ми пізнаємо, який Він є. Через таке єднання приходить утіха, серце наповняється миром, радістю, супроводжується певним проявом емоцій. І порою ми в молитвах шукаємо саме цих емоцій і по тим емоціям аналізуємо, потім робимо висновок, була гарна молитва чи не гарна молитва була, сильна була чи не сильна молитва. От. Молитви бувають різні, і нам важливо різні ці практикувати. Коли треба просити – просити, коли треба дякувати – дякувати. Коли просто побути наодинці з Богом для того, щоб якраз те, що ми говорили, з'єднатись і більше пізнати Його в молитві. Це необхідно нам. Для цього треба час, зусилля докладати. Але є ще один напрямок молитви, якраз який я хочу закликати. Все перераховане до цього, це стосувалось індивідуально мене особисто, ну, може, кожного з нас. Я прошу щось для себе, я дякую за те, що я отримав. От я прошу, Господи, очисти моє серце, я відкриваю перед Богом серце, я потребую. Але є ще одна молитва, до якої я хочу закликати сьогодні всіх нас, щоб ми помолились за інших. Ходатайственна молитва, заступницька така молитва. Це теж один з напрямків молитви. Тоді, коли свої особисті, в кожного з нас їх багато переживань, хвилювань, тривог, на землі вистачає. Але от десь своє ми відклали, а стали за когось. Текст Божого Слова, Друге післання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, я вибірково прочитаю. Апостол Павло пише, дещо переживши в своєму житті, він пише цього листа і відкриває на збудування для тих людей, кому він цього листа адресував. Друге післання Коринтян, перший розділ, з третього вірша і нижче. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя, Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Поки що до цього місця. Це не вагання, це не думка, може так, може так. Це ствердження апостола. Благословений Бог, Бог всякої утіхи, Бог милосердя. Це він, те, що він пережив, він виливає, от він потішає в усякій скорботі. Тобто немає якоїсь такої, де от тут може, тут не може. В усякій скорботі. Щоб дещо переживши, ми самі могли потім потішити і інших. Я пропускаю і читаю далі з 8 вірша. Він пише: «Бо не хочемо, браття», і ось він тепер описує те, що відбулось, з чого він зробив висновок попередній. «Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру, над силу були ми обтяжені так, що не надіялись навіть жити. Та самі в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього покладаємось, що ще визволить Він». І 11-й вірш, от на ньому я хочу сьогодні звернути нашу увагу всю. «Як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку склали за нас». Як поможете разом і ви молитвою за нас. В іншому перекладі вибачаюсь, Турконяк, переклав так: через сприяння вашої молитви за нас, щоб за дар, одержаний нами, багато хто дякував за нас. Як поможете разом молитвою за нас. І Павло описує, я не беру зараз, яка саме подія трапилась, але з прочитаного ми можемо зробити висновок, ну, ситуація була надто критична, надто серйозна. Якщо він каже, ми не мали надії навіть залишитись в живих. І навіть розраховувати на свої якісь сили, от, що з цієї ситуації ми можемо вийти десь своїми зусиллями, знаннями, знайомствами, ще десь, ну, варіантів не було. Каже, один варіант був, це просто надія на Бога. І от він свідчить, каже, він нас визволив, визволить, і ми впевнені, що ще буде визволяти, як поможете, підтримаєте молитві нам, за нас. І якраз він говорить, щоб в російському там є слово таке «по ходатайству багатьох», щоб за дар, виявлений нам, багато хто дяку склали за нас. Тобто була група людей, які об'єднались в молитві, знавши те, що відбувається. Тоді не було інтернету, мобільного зв'язку, телеграмів, вайберів, але якимось чином ця інформація вона доходила. І от багато хто об'єднались, і коли відповідь від Бога прийшла, визволення, вирішення, багато від кого пішла молитва подяки Богові за те, що Він звільнив, за те, що Він заступився і зробив це. Мені хочеться сьогодні закликати нас до молитви за людей, які от в цій молитві, щоб свої питання ми відклали в сторону, але особисті свої питання, але згадали, кожний може згадати, може це брати, сестри з нашої церкви, хто переживає складні обставини, може це ваші знайомі, можливо, навіть ви просто десь почули якусь інформацію, і вона лежить, ну от вона турбує моє серце, ну ваше серце. Мене зараз турбує той літак, який розбився в Росії, і та інформація за тих, були там військовополонені, не були ті військовополонені. Але тим не менш є сім'ї, які чекають з повернення своїх військовополонених, своїх рідних і близьких людей. От. І вони не знають, були вони на борту, не були, були в тих списках, не були, чи, ну, але це переживання людей. Мені сьогодні хочеться закликати нас до молитви за людей, які не мають можливості вплинути на ті обставини, в яких знаходяться, які самі не можуть змінити ситуацію, яка відбувається навколо нас. Так як Павло описав. Каже, ми надії ніякої не мали. У нас не було можливості змінити те, що відбулося. Ну, все не було. Одна надія була на Бога. І Бог, Він не запізнюється. Він приходить вчасно. Але Бог приходить вчасно, але так само була оця згуртована, об'єднана молитва ходатайства якихось людей за ту ситуацію з Павлом. Наш Господь Ісус Христос, Він ходатай наш, Він наш заступник. Слава Йому за це. В Євангелії від Івана ми читаємо в 17 розділі, коли він молиться до Отця і каже, я за них прошу, бо вони прийняли Слово, ну, яке ти мені дав. І не лише за них, але за тих, хто увірували через них.
Він молився за Петра, він молиться за нас, він заступається, він ходатайствує і сьогодні наш Господь Ісус Христос. Так само я закликаю в цій молитві. Мене на ці роздуми, знаєте, наштовхнуло інтерв'ю, яке я почув. Вівторок їхав на співанку і в автомобілі включив просто інформаційний канал, це не християнський канал був. От, і там було інтерв'ю з військовослужбовцем, який був на Азовсталі, в Маріуполі, і потім, коли вони всі вийшли, 13 місяців він пробув в полоні, ну, російському. І потім під час одних з обмінів його обміняли. І ось, слухаючи інтерв'ю з ним, декілька речей, вони мені так запали, думаю, вони підбадьорили, думаю, треба продовжувати молитись, ну, за таких людей. Людина, яка брала в нього інтерв'ю, каже, його не раз везли ніби на обмін, в ітогі він попадав на тортури, от, ну, і, ну, я опускаю деякі речі, але вона питає, чи не було якогось предвісника такого надії на обмін? Ну, 13 місяців, це не місяць, не два і не 13 тижнів. Він каже, знаєте, був один момент, каже, за 3 місяці до обміну, каже, мені приснився сон. Видно, та ведуча зреагувала так якось. Він каже, справді, сон. Каже, до нас в барак заходить людина, от, і каже, над нами там хтось знущався, більшість знущалися, каже, були деякі, які так більш лояльно. От, і каже, і у вісні, говорить, я промовляю, я так втомився, мені так хочеться додому. І каже, і в сні та людина повертається, дивиться мені прямо в очі і говорить, ти скоро будеш вдома. І цей військовослужбовець говорить в тому інтерв'ю, каже, я вам розповідаю, а каже, в мене зараз мурашки по шкірі. І я от слухаю, я не збираюсь притягувати зараз різні байки, історії, ну, якби для того, щоб видати за якусь духовність, але я розумію, наш Бог всемогутній, і ми молимось, ми ходатайствуємо, а Він знає, як до якої людини підкріпить, підтримать, промовить так, щоб людині було це. І друга річ в цьому інтерв'ю мене так, знаєте, ну, зацікавила, коли дійсно йому сказали, твої речі бачили там в певному приміщенні, а це означало, що десь буде виїзд якийсь з того барака. Він каже, я так розхвилювався, каже, не раз вже їздив, каже, я почав ходити по тому бараку, що однослужбовці кажуть, слухай, зараз підлога загориться від твого тертя. Ну, якби. А він каже, ну, я хвилювався. І каже, між нами був Я особисто до кінця не зрозумів, чи він справді був пастир. Ну, він каже, ми до нього зверталися як пастир. Каже, весь час полону, вранці і ввечері. Він нас закликав, і разом з ним ми звершували молитви там в баракі, в полоні. І каже, я підійшов до нього і спитав, що мені робити. Він каже, всю дорогу, як будеш їхати, коли тебе повезуть, будь в молитві. І він каже, я всю дорогу, коли їхав в тому КАМАЗі, я молився. І слава Богу, я звільнений, обміняний. Чому я цю історію згадую зараз? Я не знаю, чи він дійсно пастир, чи не знаю тої людини. Але та людина могла б задаватися питанням, чому я сюди потрапив? Але він потрапив в ті важкі такі обставини, і його перебування там стількох тих військових під час всього полону вранці і ввечері закликають тих полонених до молитви – це сильна справа. Це непросто, це складно. І коли ми потрапляємо в тяжкі обставини, в нас може виникати питання: Господи, чому це зі мною, за що це мені? Або ще і тут нам необхідний Господь. Нам необхідна сила Божа, нам необхідна присутність Господня. Ми знаходимо, коли Павло і Сила потрапили в в'язницю, можна було там сидіти і задавати питання, за що, чому. Але ми сьогодні цим збудовуємось, але вони там величали Бога, і через це прийшло спасіння для інших людей. Павло знаходиться на судні, яке розбилось, хіба не можна було якось більш спокійніше до Риму добратися? От. Але маса людей були спасені через те, що Павло знаходився там. Хай це підбадьорить наших братів, сестер, можливо, хтось дивиться онлайн, хто потрапив в такі тісні обставини, можливо, в лікарні, можливо, десь в складних обставинах якихось. Бог сильний дати силу і в тих тісних обставинах, той же Йосип, за якого згадували в в'язниці, в важких обставинах, але разом з Богом це посприяло на добро для тих людей, які оточували. Це непрості моменти, але я хочу закликати зараз, щоб ми помолились за людей, які самі собі зараз допомогти не можуть. Вплинути на зміну обставин, як ті полонені, можливо, людина в хворобі або інші моменти. Давайте таких людей в молитві принесемо перед лицем Господнім. Амінь.